Трамп прийде, порядок наведе. Зеленського і його банду за грати за те, що вкрав мільярди доларів допомоги Америки. Так, коли Трамп прийде до влади в Америці, то тоді е, влада Зеленського в Україні, як і влада Порошенка і інших соросят в Україні, вона закінчиться. І справа тут не те, що вкрали мільярди доларів допомоги С Ш А. Повірте мені, це є дурниця, це просто макулатура. Справа в тому, що перший ворог Дональда Трампа є Байден. І ідеологія ота е, деструктивна ліберастії, демократії, яку впроваджує в С Ш А Демократична партія. Звичайно, що е, Дональд Трамп, коли отримає посаду президента наймогутнішої у світі держави, він зробить все можливе для того, щоб всі е, ці, ну, всі держави, де е, Байден вміг встановити е, свої уряди, щоб вони е, стали проамериканськими. І звичайно, що е, в нас є ключові фігури, такі як Зеленський, який фактично підставив Трампа е, на минулих виборах, і, е, і, і Порошенко. Порошенко за те, що він е, дозволив Тра-, е, Байдену і його сину тут збагатитися на українській крові. Порошенко віддав газову промисловість сину Байдена. А Зеленський мав компромат, і він мав дати Трампу оцей компромат для того, щоб Трамп міг показати світові, що Байден використав біду в Україні для того, щоб збагатитись через свого сина. Відверта корупція, після якої Байден мав піти в небуття, і Трамп мав бути цим президентом теперішнім С Ш А. Але Зеленський його підставив. І, відповідно, Зеленський є перший ворог. Перший ворог. Тому, звичайно, що як Трамп стане президентом Америки, влада Зеленського в Україні закінчиться. І влада Порошенка в Україні закінчиться, і влада всіх тих соросят, ел ге бе тешників в Україні закінчиться. Тому що Трамп змушений буде навести лад з усіма союзниками Демократичної партії С Ш А. Тобто це м, перемога Трампа в С Ш А дає шанс Україні зберегтися, українському народу і зберегтися, і в Україні відбутися як державі українського народу. Саме Дональд Трамп нам це зможе забезпечити. Чому? Не тому, що ми такі нікчемні не можемо собі собі побудувати життя в Україні. Ні, ми можемо. Але справа така, що все, що є навколо, воно вже належить комусь. І це комусь контролює Байден і Демократична партія С Ш А. І е, якщо ми станемо вільними від, від того впливу Демократичної партії е, Америки на Україну, тоді ми і зможемо в союзі з нашим е, президентом С Ш А Дональдом Трампом збудувати Україну як державу українського народу. Тоді все буде добре.